Коли ми приймали рішення або на протязі свого життя вже християнського приймаємо якісь такі надзвичайні рішення, і саме ця надзвичайність, вона проявлялася в тому, що ми просто обіцяємо Богу служити в добрій совісті. Це не тільки було, коли нас хрестили, це продовжується на протязі всього часу. Ми згадуємо про це, Господи, що ми обіцяли. Боже, пробач, якщо щось сталося не так. Провадь своїми шляхами, де Ти плануєш бачити нас. Ми дуже хотіли би бути покірними для Тебе. І ось саме в цей період, коли ці надзвичайні події починають являти Божу славу, чомусь протилежна сила повстає. Отак просто приходить і постає. І виникає таке питання: Господи, чи я щось не так роблю? Чи хіба за те, що я е, корюся Тобі і виконую Твоє Слово, Ти допускаєш в моєму житті такі жахливі речі? Чому це відбувається? І ці запитання чому, чому, вони досить часто звучать і в нашому розумі, і наші відчуття якось так дивно на все це реагують. Я пам'ятаю перші часи, коли я тільки намагався навернутися до Бога, мені було дуже важко. Я усвідомлював себе, що я грішна людина, досить грішна людина. І двадцять п'ять чи двадцять шість років я з цим якось жив, і ніколи навіть на думку не приходило, що, що я грішна людина. Я жив так, як всі, моє оточення. Я намагався бути чесним, я намагався бути сумлінним і виконував обов'язки і там, де я працював, і серед людей, був поважною людиною. Але що сталося таке, знаєте, що все, все твоє єство якось зустрілося з такою протидією, що я досить наполегливо почав шукати лиця Господнього. І в той час, коли я начебто вирішив, я для себе дещо визначив, все, я більше так грішити не буду, я більше так жити не буду. Ось почалося навалюватися таке жахливе, що ти просто не знав, що з цим робити. Я тоді вирішив, ні-ні, щось я занадто близько до Бога. <laughs> Треба якось потрошку, бо я цього не вивезу. Якщо це кожен день таке буде, а воно кожен день щось відбувалося, кожен ранок ти вже стаєш і думаєш, Господи, а що сьогодні буде? І тоді я вирішив, ні-ні, я трошки пізніше якось до Бога звернуся. От, я, я буду так, знаєте, навіть мені соромно було комусь сказати із моїх друзів, я вигадував якісь історії такі страшні, знаєте, то буремні дев'яності були, щоб якось пояснити свій стан, чому я такий.
Бо правда, то вони знали мене зовсім інакшого, а зараз все моє єство е, зрікається всього того, я в тому не можу більше жити. Щось я розумію, щось є, щось є. Я починав шукати, я вибирав собі богів, е, бо щось мені Ісус здався таким примітивним трохи, знаєте. Я щось складніше шукав для себе, знаєте. Чим більше складностей, то є Бог. Але я тільки почав, починав розуміти про те, що там йшло, і казав, ні, то не то, то не то. Ось таким певним чином я перебирав. Потім я знову навернувся до Бога, я знову молився, я знову звертався до Нього тихесенько, нікому про це не казав. І знову в моє життя, знаєте, як випробування почалися сипатися стріли. Я не розумів, хто протидіє мені. У мене була одна думка, може я не до того Бога звертаюся. Але щось мене зупиняло, зупиняло і зупиняло. І знаєте, я вже наприкінці вже майже, ну, я вже майже не грішив. Ну, я, я майже не грішив, я тікав з гріха, гріх біг за мною, я тікав від нього. Бо раніше такого не було, я постійно до гріха, він мене кличе, я до нього. А в цей момент щось почало відбуватися, і стала така думка, що я десь щось втрачаю або допустив якусь похибку і не міг зрозуміти в чому. Коли нарешті я вже прозрів, сталося, що мало статися, щире навернення, покаяння, пішли зміни в моєму житті. Я ледь не помер перший раз, ледь не впав з, друг... з, з третього поверху, з даху другий раз. Потім якісь люди, які начебто були нормальні, а потім зрозумів, та ні, які ж вони нормальні. Якісь сварки такі знались навколо. Я такі, знову, знову таки думаю, чи, чи я не поспішив. Можливо, якось треба послідовно до Бога. Знаєте, саме в той період я зрозумів, що якщо ти вирішив іти за Богом, вже не хитайся. Так робить диявол. Розхитати, щоб зупинити прагнення людини жити святим побожним життям. І коли я це зрозумів, і знаєте, такий християнський характер начебто став властивий для мене, і я на багато речей став дивитися зовсім інакше. Про багато що я жалкував свого минулого життя. Правда, було досить соромно і не хотілося б навіть про це згадувати. Але, знаєте, коли ти грішиш тільки проти себе, а коли проти людей. І навіть такі деталі якісь то там, то там, то там, то там, такого начудив. І таки думаєш, ну, ну, ну як ти міг? Як ти взагалі з усім цим е, жив в цьому світі і дивився в очі людям? Отакий сором прийшов в моє життя. Але Господь від того всього звільнив, слава нашому Богу. І сьогодні я спостерігаю таку картину, знаєте, що всі люди, які намагаються щиро навертатися до Бога, в їх житті відбуваються дивні речі, і це зупиняє їх, на жаль. Це їх зупиняє. І сьогодні хотілося б на весь світ кричати, Не зупиняйтеся, люди. Не зупиняйтеся. Якщо ви взялися за того плуга, не обертайтеся назад. Не обертайтеся назад, просто йдіть. Да, важко, да, проти рожна, але з вами є Господь, Він кличе до себе, бо в нього для нас з вами є план. І та людина, яка не схибить, яка не зверне, яка буде дивитися в очі смерті, вона буде знати, що Господь навіть в таких важких обставинах ніколи, ніколи не полишає. Я хотів би привести один приклад біблійний одного царя на ім'я Єзекія. Він став царем досить молодою, навіть дитиною, можна сказати, над, над Ізраїлем. І в його бажаннях було те, що сам Бог заклав в початках. Він почав руйнувати старе, що було, всі там поклоніння ідолам, і навернув весь народ до Бога. Коли читаєш такі чудові речі від молодого чоловіка, хочеться кричати «Алілуя», що такі люди є. Що вони можуть прийти в темряву і сказати, це темрява. І ця темрява, вона має віддати своїх мерців, бо світло приходить в темряву і цю темряву руйнує. І знаєте, дійсно хотілося б так радіти разом з Єзекією, з Ізраїлем, але саме в такий момент підйому, коли все начебто стало проявлятися якнайкраще, Бог діє через цього молодого царя, всі радіють біля нього. І раптом цар Асірії, Сінахірім, він війною іде проти Ізраїля. Він війною іде проти Ізраїля. Це тридцять шоста, тридцять сьома глава пророка Ісаї. Можете прослідкувати для себе дуже, дуже цікаві історії. Буквально кожний віршик має сенс. Раджу всім перечитати цю історію. І знаєте, коли ти робиш добро, і раптом проти тебе повстає набагато сильніший. Коли Синахірім післав свого служника Рабсака, щоб він поговорив з царем, щоб ти, щоб ті просто здалися в полон. Він так зухвало підійшов, він такі промови говорив. Мій цар каже, коней там дасть кілька тисяч, в тебе вистачить вершників на них. І такі, що він казав принизло, каже, твій Бог повелів мені це зробити. Воно дивися, що на Самарії робиться. Вони вже впали. І в тебе таке має статися. І так, знаєте, так він говорив, і така промова, він ще нічого не робив, а ця, ця промова, таке відчуття, що зв'язувала. Там ще таке, знаєте, цікаве мовне питання було.
Мовне питання було, він знав, на якою мовою звернутися. Він знав, як наполягати, щоб вони корилися цій мові. І цей молодий цар, він, звичайно, був дуже збентежений, бо війна нерівна. Абсолютно нерівна. Що може статися? І він тоді почав звертатися до Бога. І це буде у нас тридцять сьома глава. тридцять сьома глава, да, двадцять перший вірш. Після цього Ісая, син Амоса, звелів передати Єзекії, що говорить Господь, Бог Ізраїлю, щодо його молитви до нього відносно Синахірівова царя Асирії. Ось слова, які про нього каже Господь. Зневажає тебе і глузує над тобою діва, дочка Сіону. Хитає вслід тобі голова, головою дочка Єрусалима. Кого ти зневажав і ображав, на кого ти підвищував голос і в зарозумілості підіймав догори свої очі проти святого Ізраїля? Адже каже через своїх послів, ти ганьбив владику, вихваляючись безліччю моїх колісниць, я покорив високі гори, досяг узгір'я Лівану, зрубував найвищі кедри та його добірні кіпариси. Я навіть піднявся на найвищу вершину до його саду лісу. Я викопував джерела і пив з них воду, осушав стопами моїх ніг усі річки Єгипту. Дивіться, яка зухвала промова. Як він глузує і принижує Божий народ і Божого царя, який діяв суто за волею Божою. Дійсно, коли ти ці речі чуєш, приходить якийсь такий жах і, мабуть, хотілося б якось протидіяти всьому тому, але не за рахунок людських життів. І Єзекія приймав рішення, щоб якось відкупитися від нього. Але цього не було достатньо. Цього не було достатньо. І саме молитва до Бога відкрила Божу перемогу для цього царя. У самий надзвичайний вигляд. Вигляд, який неможливо навіть було передбачити, як Господь може цьому всьому протидіяти. Дійсно, коли говорять там про колесниць, про військових, скільки у вас є, починаємо рахувати і розуміємо, всього того абсолютно недостатньо.
Наближається поразка. Але молитва до Бога, знову ж таки звертаю вашу увагу, але молитва до Бога відкриває небеса. Слава нашому Господу. І вже тридцять шостий вірш. Після цього вийшов Господній ангел і знищив у таборі асирійців сто вісімдесят п'ять тисяч мужів. Вранці наступного, наступного дня декотрі піднялися, аж ось усі були мертві. Тож Сенахерім, цар Асирії, зняв залишки табору і, вирушивши, повернувся в свій край і замешкав у Ніневії. Одного разу, як сталося, що коли він поклонявся в храмі свого бога Нісроха, його сини Адрамелех і Сарецер убили його мечем, після чого втекли в Араратський край. Замість нього царював його син Єсархадон. Дивіться, що сталося з тим зухвалим царем. Всі його перемоги перетворилися в ніщо. Бо він сам перетворився в ніщо. Навіть його сини вбили його. Просто під час поклоніння своєму ідолу зайшли його сини і вбили його. Чи не хочеться вам сказати слава Богу? Ворог знищений. Ворог, який зухвало просто ввірвався до Божого народу, де цар молиться, був знищений. Ганебна поразка. І здається, знаєте, час святкувати перемогу. Єзекія, кричи алілуя, слав свого Бога. Але чомусь після цих подій, це початок вже тридцять восьмої голови, якраз впродовж всіх цих подій, у той час Єзекія смертельно захворів. На жаль, друзі, Писання не передає нам думок, що, про що думав Єзекія в той час. Що знову стається? Чи то хіба може бути таким життя? Приходимо до перемоги, і знову поразка, перемога, і знову поразка, перемога, і знову, знову війна. І ось він смертельно захворів. До нього прийшов пророк Ісая, син Амоса, і сказав йому, що говорить Господь: віддай розпорядження своїм домашнім, бо ти не виздоровієш, а помреш. Ось такий начебто кінець всіх цих подій. Знаєте, обертаючись назад, можна сказати про себе, е, чи хіба варто було починати, щоб так все закінчилося? О, якби я знав, що буде такий кінець, я, можливо, навіть на царство не погодився. А якщо б мене царювали, то я, можливо, ніколи не руйнував би тих ідолів, хай би вони з тими ідолами жили.
Але ні, друзі, або ми впевнені в тому, що з нами діє Господь. І якщо Він провадить нас через певні випробування, йому за все нехай буде слава. Ми можемо визначити, можливо, свої якісь думки, які не були настільки потужні, щоб зупинити ворога і зупинитися самому, щоб не згрішити. Але ось його стан. І пророк Божий йому каже, той самий, який пророкував перемогу, він каже, зараз віддай розпорядження своїм домашнім, бо ти не виздоровіш і помреш. В іншому перекладі напиши заповіт. Тобі кінець. Про що буде думати людина, яка ось-ось має померти? Ну добре, Господи, якщо ти так визначив мою долю, тоді я це зроблю. Але ні. Єзекія повернувся обличчям до стіни і став, знову ж таки, молитися до Господа. Друзі, нам треба згадати всі ці молитви, в яких ми колись перебували, через які Господь являв свою славу. Ми скільки бачили перемог, коли ці були коронавіруси один за іншим. І коли казали, закривайте церкву, розходьтеся, все це на довгі роки, голод буде, давайте закупимо продуктів, і планів було досить багато, але хтось сказав, ми продовжуємо молитися. Ми будемо бачити Божу перемогу, і всі ці жахіття закінчаться. Хтось глузував з того всього. І не вірили, що так буде. Але цей час настав, бо молитва була занесена перед нашим Господом. Мені дуже не хотілося б забувати всі ці молитви за хворих людей, за смертельно хворих людей, за одержимих людей, за хрещення Духом Святим, за покаяння. І під час всіх цих подій церква зростала. Друзі, церква зростала, Божий народ зміцнявся. І Бог був посеред нас. І він повернувся обличчям до стіни і став молитися до Господа, говорячи: «О Господи, згадай, благаю, як я ходив перед Тобою в правді та вірності серця й робив, що Тобі до вподоби». Після цих слів Єзекія почав гірко плакати. Така, знаєте, проста молитва, сердечна. Господи, згадай все те добре, що я робив, і як я ходив перед Твоїм святим лицем. Чи хіба в нас нема що згадати? Чи ми так швиденько забуваємо? Чи лукавий приходить і так лякає, що ми з переляку взагалі забули, хто ми і хто наш Бог? Або ж насправді це саме той час, коли ми можемо молитися перед Богом і казати: Господи, згадай.
Чи є у вас на що спертися? В ваших переживаннях, в ваших хворобах, в нашій війні? Чи є на що нам спертися? Бо прийшов колись час, що статуї ідолів почали падати в нашій країні. По всіх місцях нашої країни почали падати. Країна почала дихати, країна почала процвітати. І як не одно, так інше, як не одно, так інше. Як не перемога на фронті, то поразка в тилу, корупція, якісь дивні речі, які відбуваються. І оце саме той час, друзі, коли ми маємо повернутися до Бога і просто попросити Його: Господи, згадай. Просто згадай. Для нашого Бога не були небайдужі навіть ті люди, які жили в Содомі і Гоморі. Він би відмінив ту катастрофу в твоїй місцевості, якби знайшлося хоча б десять праведників. О Господи, як запізно це сталося. Втратили всіх. Їх не стало. Я вірю, що сьогодні в нашій країні, я вірю, що в вашій домівці сьогодні є достатньо праведників, які моляться, які звертаються до Бога зі слізьми: Господи, почуй! І Господь бачить, пророк виходить за місто, і він йому каже: повертайся назад. І він несе зовсім інакше слово такого змісту. Іди і повідом Єзекію, це п'ятий вірш тридцять восьмої глави, що говорить Господь, Бог твого батька Давида, почув я твою молитву і побачив твої сльози, і додаю до твого віку ще п'ятнадцять років. Я захищу тебе і це місце від асирійського царя. Я берегтиму це місце. Я берегтиму це місце. І ось тобі ознака від Господа, щоб Господь здійснює обіцяне слово. Я заверну назад на десять ступенів тінь від сонця, що вже пройшла по ступенях Ахазових, і поверну тінь від сонця назад на десять ступенів, ступенів по ступенях, по яких вона вже пройшла. І він робить надзвичайну подію. Зараз, Єзекія, ти зрозумієш, що я буду тим Богом, до якого ти звернувся, який тебе почув, який згадав про все те добре, що ти зробив. Я так думаю, брати та сестри, а якби Єзекія написав той заповіт, то, мабуть, в наших Бібліях було написано, написав заповіт і, на жаль, помер.
Але ні, навіть коли нема жодного шансу, молися до Бога, плач до Бога, волай до Бога, Бог тебе обов'язково почує. І Він явить для тебе ознаку, яка буде підтверджувати Його всемогутність. Для того, щоб тінь повернулася назад, Богові треба було зупинити землю і провернути її в обратну сторону на десять ступеней. Можливо, це в космічних масштабах це, ну, зовсім трішечки, але для Єзекії то було його життя. І Бог дав йому перемогу, і Бог дав йому зцілення. Друзі, я вірю, що Господь має дещо для нас. В нього є перемога. Ми можемо її ще не бачити. Нам кажуть, вона отак має виглядати, або отак буде виглядати, або взагалі її ніколи не буде. Але Господь показує для тих людей, які продовжують молитися і продовжують бачити Його силу, Його владу, через посвяту в молитві, через виконання Божого Слова, через ходіння в святості і в чистоті. Бог дає свою перемогу. Давайте ми станемо зараз і будемо просити Бога про перемогу і в нашому особистому житті, і в житті нашої країни. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми приходимо тебе, до Тебе в цей молитовний час, Боже, і бажаємо говорити з Тобою, Господи. Подивися на всі ці справи, які вже були зроблені в нашому житті, Господи. Ми бачили Твою славу, ми чули Твій голос, ми бачили, як від Твого імені демони просто залишали людей, тікали з криками: Боже святий, Ти даєш свою перемогу і сьогодні. Зглянься над нашою землею, Ісусе. Алілуя, Боже святий, Ти бачиш, скільки крові, скільки жертви. Боже святий, не дозволь ворогу зруйнувати нашу країну, нашу націю, наш народ, молитовний народ. Амінь, алілуя. Господи, ми всі зараз єднаємося в цій молитві і віримо, Боже, якщо ми не звернемо з цього шляху, ми будемо дивитися в обличчя смерті, в обличчя ворогу і будемо мати перемогу від Тебе, святий. Святий милосердний, почуй, почуй нашу молитву. Алілуя! Алілуя, Господь, ми згадуємо, Господи, всі ці служіння, всі ці перемоги, які ми бачили. Ми бачили негаразди, за що, Господи, сум приходив в наше життя, але ми долали це все. Ми знову линули до Тебе, ми знову промовляли слова здравого глузду, Господи, амінь, алілуя, і Ти втручався, Ти знову приходив і являв нам свою милість. Алілуя, святий. І зараз благаємо Тебе про спокій і мир, який можеш дати тільки Ти. Господи, бо наше обличчя, наші очі сьогодні на Голгофу. Боже, на Твоє розп'яття, на Твою святу кров, яка зливалася з Твоїх ран, Боже наш, як сильна кров завіту зараз, амінь, алілуя.
Господи, нехай підперезуються наші думки. Ми не здаємося. Ми продовжуємо йти, наступаючи на всяку ворожу силу, скільки б не було. Нехай мільйони будуть, але з нами є Господь. Алілуя! Ми прийняли рішення, Господь, слідувати за Тобою, Ісус. Авва, Отче, амінь. Алілуя! Веди нас к своїм перемогам, Господи. Ми бажаємо чути голос Твій. Ми бажаємо, Боже, співати Тобі нову пісню середини нашої душі, бо Ти єдиний достойний слави. Алілуя! Алілуя, Боже, прийми нашу молитву і дай нам свою перемогу. Ми віддаємося в Твої руки святі. Нехай відбувається те, що має зробити Твоя свята рука, і інакше бути не може. Ми не бажаємо перетворитися на тварин. Ми, народ Божий, взяти в Твій уділ. Алілуя. І сьогодні з зітханнями невимовними, Боже, ми свідчимо про те, що ми коримося Тобі. У всьому, Господь, і ми є там, де ми є. І з нами є Бог святий, алілуя, який стає за нашу землю, алілуя. Господи, ангели Твої, Господи, нехай стануть, амінь, алілуя, для звершення всього того, що Ти бажаєш зробити в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. А ми віддаємося в Твої руки і з подякою продовжуємо линути до Тебе і бігти на цьому шляху. Боже, бо знаємо, що часу залишається обмаль, а ми ще маємо перемогти. І Тобі нехай за все буде подяка, слава і честь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.